Доброго ранку усім! Ми з вами розпочинаємо урок математики, і сьогодні ми з вами будемо вивчати табличку множення і ділення на число 2. Відкрийте, будь ласка, ваші звичайні зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота та пропишіть число 6. Сьогодні у нас з вами 26 квітня, класна робота, прописуємо число 6. У зошитах відкриваємо з вами сторінку 24. І одразу з вами бачимо в першому завданні табличку множення на 2. Але це табличка ще в нас з додаванням. Тобто 2 помножити на 1 буде 2. Далі 2 помножити на 2. Тобто ми маємо з вами число 2 додати 2 рази. Це у нас буде 4. Рахуємо з вами далі. 2 помножити на 3. Рахуємо. 2 додати 2 додати 2 буде 6. Так. Продовжуємо далі. 2 помножити на 4. Рахуємо, скільки буде. 8. Так, 2 помножити на 5. 10. 2 помножити на 6. Рахуємо. 12. Так, 2 помножити на 7. 14. 2 помножити на 8. 16. 2 помножити на 9. 18. Так. І останнє в нас з вами 2 помножити на 10. Це ми з вами знаємо без рахування, це буде 20. Так, дуже добре. У наступному завданні ми з вами розглядаємо, як і наскільки відрізняється в таблиці множення числа 2 наступний результат від попереднього або попередній від наступного. Подивіться, у нас є вираз 2 помножити на 5 дорівнює 10. Для того, щоб дізнатися, скільки буде 2 помножити на 4, тобто це в нас буде попередній результат, тоді від 10 відняти 2 буде 8. А якщо дізнатися, скільки буде наступний 2 помножити на 6, потрібно додати 2, буде 12. Отже, друге число у нас змінюється на 1, воно збільшується на 1. Якщо воно збільшується на 1, то відповідь буде збільшуватися на 2. Тепер далі. Якщо в нас посередині стоїть число 7, попереднє яке буде?
6. Так, 2 помножити на 6 буде 12. А наступне від числа 7? 8. Так, 2 помножити на 8 буде 16. Добре, далі 2 помножити на 10 буде 20. Попереднє число від 10 9. Так, і 2 помножити на 9 скільки буде, якщо 20 відняти 2? 18. А наступне від числа 10? 11. Так, якщо в нас 2 помножити на 10 – 20, то 2 помножити на 11 – 22. Тому що до 20 потрібно додати 2. Дуже добре. Записуємо і продовжуємо далі. Наступне завдання, це в нас буде з вами усно. Оленка знайшла власний спосіб відтворення результатів таблиці множення числа 2. Подивіться, вона об'єднала наші двійки у деякі групи. Тобто, якщо ми кажемо 2 помножити на 2, буде 2 додати 2 – 4. Отже, 2 додати 4 помножити, тобто 2 помножити на 4, це буде двічі ось такі групи по 2. Тобто буде 4 додати 4. І це дорівнює 8. Так само на 6. 2 помножити на 6, це 3 рази по 2 рази додаємо число 2, отримаємо 4 додати 4 додати 4 дорівнює 12. Так само 2 і 3, 2 і 9. 2 помножити на 3. Отже, ми додаємо число 2 3 рази, отримаємо 6. 2 помножити на 9, ми число 9 розбиваємо з вами на 3 групи, щоб в кожній групі було по 3 двійки. І додаємо 6 плюс 6 плюс 6 дорівнює 18. Запишіть це у ваш зошит. Зупиніть та порахуйте. Далі. Наступне завдання номер 4. Нам потрібно знайти зайве число. Подумайте, будь ласка, яке може бути зайве число? Так, це число 9. Обведіть його, будь ласка, тому що воно яке? Непарне, тобто воно не може поділитися порівну. Добре. І наступне завдання номер 5. Відновіть таблицю множення на 2. Першу табличку ми з вами разом зараз зробимо. Другу і третю ви самостійно.
2 на 2 – 4, 2 помножити на 3 – 6, 2 помножити на 4 – 8, 2 помножити на 5 – 10, 2 помножити на 6 – 12, 2 помножити на 7 – 14, 2 помножити на 8 – 16, 2 помножити на 9 – 18 і 2 помножити на 10 – 20. Тепер ви таблички на ділення виконуєте самостійно. Перевіряємо. Перші таблички на ділення у вас будуть числа, на які ми множили число 2, а у другій у вас буде відповідь число 2. Так, і останнє наше завдання – це номер 6. Нам потрібно знайти значення виразів. 2 помножити на 3 поділити на 1. Давайте самостійно, потім перевірите. Перевіряємо. 6, 42, 8, 51, 0, 30. Сьогодні ми з вами вивчали табличку множення і ділення на число 2. Додому вам буде її вивчити. На цьому все. До нових зустрічей!